Мені дуже шкода, що не вдалося приєднатися до Кривбасу на початку сезону. Були деякі юридичні питання з моїм минулим клубом, але зараз ми все владнали. Нарешті я офіційно повноцінний ігрок Кривбасу. Я дуже радий, що повернувся назад в мою рідну команду, у рідне місце. Хочу грати за Кривбас та дебютувати вже якнайшвидше у вищій лізі. Ну, більш за все, мені сподобалося працювати та тренуватися та грати у Шахтарі. Тому що це був, так як сказати, найбільш атакувальний футбол. Це було більш інтересно, аніж у Ворсклі я взагалі там був тільки півроку, то я не можу нічого сказати. Точно номер один це був Шахтар. А вже ж я дивився кожен матч. Так, там спочатку було тяжко, але потім як розігрілися і все було добре. Тому я і вирішив, що треба повертатися.
Матч завершив з рахунком два один.
А вже ж я відчуваю додаткову відповідальність, це інший рівень. Це будуть намного складніші матчі та інші задачі. Ми повинні грати краще та виходити у першу шістку у цьому сезоні, та, мабуть, і далі у четверку, тройку та ставити тільки вищі цілі. А вже ж, а навіщо я приїхав тоді? Кожен день становитися тільки краще та грати у составі. Перша ціль – попасти у основний состав. Зміни є, ми це все скоро побачимо. Якщо я сюди прийшов, то я точно впевнений, що буду грати на високому рівні.
Кривбас, це ми!